Мама, тато і дитина під мирним небом. Такий малюнок зобразила шестирічна Злата з Чернігова.
Потому что я люблю свою семью.
Ну, ти ж Ми приїхали конкретно з Чернігова, але родом я з Луганської області, місто Рубіжне. Тому ми двойні біженці. Да, там було погано, там були вибухи, там було все, там було бомбосховище. Все це біля нас літало. Ну, вона, да, вона боялася, вона тремтіла, але пройшов час, продовжуємо жити далі. Тому вона так і намалювала все так яскраво.
Показує свій малюнок восьмирічна Софія з Харкова. Каже, намалювала синьо-жовте серце із зізнанням, що Україна найкраща.
Потому что я хочу, чтобы закончилась война.
Во время боевых действий.
Під час бойових дій вона почала малювати в жовто-блакитній тематиці. І ми дуже здивувалися, коли підійшли. Я дивлюсь, такий малюнок, і її ніхто не просив намалювати. Вона щиро від себе.
Малюнки позитивні, незважаючи на все, що пережили діти, розповідає психологиня Любов Жеребньова.
Це малюнки про життя, про віру, про перемогу, про надію, про найсвітліші такі почуття і цінності. І це надихає.
Наша виставка, вона анонсується тут, але вона міжнародна. Ми будемо її пересилати в країни Євросоюзу для того, щоб вони там робили, висвітлювали інсталяційно цю виставку і під цю виставку робили збір коштів чи гуманітарної допомоги, чи інформаційні якісь такі меседжі саме в підтримку дітей, українських дітей, які втікають від війни.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.